Так, всім привіт. У нас, як завжди, є любов. Є фари BMW. Суть в чому? Приніс власник, каже, хоче поміняти лінзи і треба розпакувати фари. Я, правда, трошечки ніхрена не поняв, нафіга в них розпаковувати фари, коли ці фари, як і, наприклад, на автомобілі Audi, ще на декотрих моделях, мають здоровенну таку кришку, на якій є доступ, шанс, тобто зняти лінзу через задню кришку. Ні, я возив до хлопців, які будуть ставити лінзи, сказали, що треба задню кришку, не задню кришку, треба знімати скло, бо інакше там лінзи поміняти неможливо. Я не знаю, що кажуть, що я дурний, що лижі не їдуть. Я кажу, там можна, в принципі, зняти через задню кришку. Ну, якщо ви це знімете, то я би був би вдячний, але я не знаю, бо хлопці сказав, що треба розбирати фару. Цю фару треба розбирати. Фара піддавалася ремонту, вона вже паяна, корпус має в декотрих місцях тріщини. Звичайно, що можна пробувати відігріти, капати розділювачами і тому подібне, бавитися, але для чого, коли я вважаю, що лінзу можна взяти через це вікно. Тому зараз ми попробуємо добратися до лінзи, відкрутити, зняти її разом з маскою. Я так зрозумів, що їм треба зняти і маску теж, але я думаю, тут достатньо є доступу, щоб зняти лінзу разом з маскою. Тому давайте відкручуємо цю кришку і пробуємо добратися, зняти лінзу. Ясно. Тут дивіться, щоб відкрутити лінзу, от є доступ, є 4 болта, можна, в принципі, зняти. Але маска тут доступ, я не знаю, тут швидше всього доступу для заміни маски не буде. Ну, давайте попробуємо зняти лінзу і подивлюся, чи там можливо буде до маски добратися. Так, в принципі, якщо відстібнути маску, то лінза знімається, но її потім заселити буде трошки крайне складно, тому... Ну, звичайно, тут бачите, де оці защолочки, от одна, вон верхня. Тобто так само, як от і от знизу, так як я робив на Audi, чок-чок-чок пощолкав, витягуєш, маска вивалюється, маску потім за боком витягнув. В принципі, так як на Audi, але є одне но. Наприклад, якщо на цю назад можна нащолкнути, то на іншу якусь лінзу треба буде бавитися. Тому тут дійсно треба скло знімати.
Якщо б не міняти цю маску, а лише міняти лінзу, то можна було би побавитися. Ладно, мені тут ту лінзу не привезли, тобто моя задача тільки фару розібрати. Прикручу назад ці 4 болтика, ставлю назад кришку, розбираю, оцього відкручую винти защолочки, пробуємо нагрівати, розділювач капати і будемо пробувати знімати скло, що робити. Так, вскрили ми фару. Я не знаю, скільки я потратив, коротше, більше ніж годину я сидів з цією фарою. Це таке габела, я вам кажу, не рекомендую нікому. Герметоз. Він, в принципі, розчиняється, але через те, що у нас герметик налитий тут в такій кількості аж всередину, він просто не протікає до тої степені, щоб цей герметоз рушити. Далі. Фара мальований має корпус з якимось розчинниками чи що її тут. Коротше, це є ПБТ корпус. Він сам по собі крихкий пластик. Ну його ще відмалювали. Коротше, о, дивіться, це звездець. А, він паяний. Зараз ми підпаяємо. Це звездець. Куди не залізь, от це кромка тріснута. Впертися нема в що. Це так само кромка тріснута і тріскає далі, і впертися нема в що. Ну, тріснута воно тут давно, бо отут, ви бачите, вона порохами давно вже пророблена. Але в щось треба вперти, вона тріскає далі. <coughs> От так само вона трісла тут мені нижче. Ужас! Більше, я вже, як то кажуть, б'ються в груди, що хрін я коли буду ці беховські срані фари розбирати. Хоча бувало, що розбирав, але вже було, що одні фари я відмовив в розборі і не пожалів, бо мене би таке саме спіткало баванина. І от маєте знову, взявся за фари. Так, це Хела, так, це, але іменно BMW-шні фари, в них ублюдське, як вам сказати, ублюдський герметоз. Можливо, десь і на якихось комплектаціях або роках цей герметоз відстає краще, але і іменно от на цьому герметоз випив у мене крові конкретно. Ладно, не будемо сумувати. Одну розпакували. Розумієте, просто вже почав розпаковувати. І вже ні туди, ні сюди. В будь-якому випадку не дорозпаковану фару залишати нема чого, бо її по-любому треба загерметизувати, щоб вона не була не протікаема герметично. Але є тепер робота, треба тут підпаювати ці всі участки.
Щоб було на що герметик кріпити. Знаєш, тут кріплення паялося. От о паяний. І оце паяний, от он тут о, був ремонт. Коротше, корпус понищений. Мене цікаво, а цей так само пайний. Ні, цей типу живіше виглядає. Але тут вже теж пробували розпаковувати. Є сліди ковиряння. У них нічого не вийшло і привезли до мене. І у мене тут, як то кажуть, теж габела така, що ну його в баню. Ладно, не будемо сумувати. Зараз герметоз вичистимо, підпаяємо корпус, жити буде. Так, підремонтували. Ось це місце ремонту. І ось тут во. Ну, практично незамітні. Інакше ніяк. Я не знаю, якщо мені та дасться. Бачите, тут корпус був взагалі проломаний. Тобто кріплення тут паялося, тут кріплення тут паялося, все підпаяв. Не знаю, я буду то спаковувати чи не я, то вже таке. Власник собі хай сам вирішує. Я по-любому буду, якщо я буду пакувати, то буду пакувати на бутиловий шнур. Так що в подальшому любі тюнінги можна було розбирати і в випадку чогось перегерметизовувати, щоб не переживати за якісь певні моменти. Так, і у нас лишається ця фара, але ця фара будемо бачити пізніше, бо у нас є автомобіль, який в черзі, тому його виконуємо швидше. Ну і після нього тут ще буде пижик. Поліровочка фар. Думаю, має бути гарно. Ну, це швидше всього у нас автомобіль аж підеш на завтра. Сьогодні ми займаємося SX. На SX у нас там цілий букет. Власник. Де я поклав я вже щось? Ошлеп. Не віддявим. Я десь поклав в сторону. Так, є опорні підшипники, є сторонній стук, скрежет на повороті. Плюс в будь-якому випадку ми будемо знімати стойки, бо при їзді вони цокотять, не можемо поняти, тому що мінялися шарові перемінені, всі сайлентблоки, сполучник, втулки сполучника, втулки стабілізатора, що ще там?
Абсолютно наконечники, рульові тяги, там все, коротше, все, що можна, поміняно, але все одно спереді щось стукає. Тому будемо знімати стойки, дивитися, тут стоять зверху проставки. Є вірність того, що якийсь там технологічний пройом щодо кріплення проставок, відповідно, у нас там є стук. Ну, вже раз будемо знімати, заодно поміняємо підшипники, бо при повороті є невідомий щолкання, скрежет, щоб його усунути. Плюс у нас є обірваний молдинг, тут треба щось приколхозити, зробити кріплення для кліпси, щось типу таке, яке я колись тут робив. Ось таке кріплення зробив. Тепер треба зробити і тут, бо автомобіль зимою трошечки з'їхав з дороги. Відповідно, ну, тут такий от момент. Коротше, побривало знову все на світі. І прийшлося. Молдинг обірвало тут. І ще з цього боку, вроді би. От у нас теж тут молдинг роззявився. Теж зачепило. Зробити порядок з молдингами. Плюс, коли замінювали лобове стекло, бо був моментик, тут щось та й щось не та й що. Невідомо, чи то просто розігнули, чи там якусь кліпсу обламали. Ну, коротше, треба буде сюди заглянути, щоб у нас було тут щільність. Подивитися цей момент, бачите, віддуває на цілий сантиметр. Добре, якось так, погнали полегоньки, піднімаємо автомобіль. Так, зняв, до речі, тут щось таке й було. Плюс тут підплавлене. І плюс тут щось горіло. І горіло щось таке порядне, бо оця решіточка вся поплавлена. І поплавлений цей корпус. Тому і викривлене тут. Тримається за рахунок у нас цих кліпс. На них воно защолкнуто. Тобто хіба чуть-чуть підігріти, вивернути в протилежну сторону, щоб воно прижималося більше, але тут, коротше, якесь було возгорання. Бачите, оплавлені ці решіточки, і отут от поплавило, вивернуло її. Тому воно і не прилягає належним чином. Коротше, була якась обставина, що вона призвела до загорання. Або тут щось колись варили і хляпнули, загорілося. Ну, я не знаю, при яких обставинах. Пожежа тут була. Один момент, я зараз відкрутив знизу, але ще зверху не відкручую. Дивіться, який момент.
Я думаю, чути. Коротше, там якийсь технологічний з проставками провтик, походу. Коротше, розібрав, шток нормальний, ніяких люфтів немає в амортизаторі. Старий підшипник, ну він, в принципі, нормальний. Ну, вже є новий, ставимо новий. Єдиний момент, ні ця гайка, ні та гайка не були затягнуті. Тобто я зараз по факту перетягую стойки. Зараз це все діло скручуємо назад і точно таку саму роботу пророблюємо з тою стороною. Інакше я не знаю, куди вже далі копати. До речі, наконечник, попри те, що він тут реставрант має масленку, а на ньому вже є чуть-чуточку люфт. Ну, невеличкий, але ні, не повинен стукати. Ну, люфтик є. Ну і плюс по наконечнику видно, що він легко ходить. Плюс, дивіться, який момент, чому корейські запчастини, японські, вони не здалі. От елементарно дивіться пильник. Пильник конструктивно має таку особливість, що він не має ніякого тут ні кольця, нічого. Ні з одного, ні з другого боку. І коли от такий виверт, дивіться, розділяється пильник. Немає значення, чи знизу, чи зверху. Тобто всі, як то кажуть, предпосилки, аби туди попадала волога, і відповідно він починає тоді тарабанити. Ну, поки що, дивіться, він стоїть. От під нелюбим нахилом його ставлю. Тобто він гарно плотненько сидить. Так само ця втулочка класно тримає. Тобто сполучнички тут бомба. Так, і тепер вже цей бік поставили. Ну, я вже те саме не знімав. А суть в чому? Мені не подобається оцей виступ, що він такий має запас ходу. Я би тут ще якісь додаткові резинові бафери поставив. Знаєте, є такі на гольфи продаються силіконові бафери. Або уплотнити цю шайбу. Так. Зараз назад позакладаю то все діло та й це. І з тої сторони, ця сторона, вона так вроді би сильно не люфтує. Зараз я ще раз підніму. Появився тут капецький люфт на колесі. І люфт є не тільки на наконечнику, але й на рульовій тязі. Коротше, щось дуже швидко роздовбало цю сторону. Так, постараюсь продемонструвати, як воно люфтує. Десь. Капецький люфт. І люфт є не тільки на наконечнику, але й на самій рульовій тязі. А ця сторона Ото буде маленьке. Перещолкується, бо замкнутий руль. А ось та сторона капець люфтує. Коротше, на цю сторону треба наконечник рульову тягу. І. Ну і давайте займаємося, паяємо цей молдинг. Але перше зберемо це, підігріємо той пластик, що тут викручений. Бачите, він від нагріву викручений. Він, бачимо, в спокійному стані він так само вигнутий. Його треба підігріти і пригнути, щоб він на цей хвостик защолкувався під стекло. О, підігрів і все, воно все прилягає. На всі защіпки прищолкнулося. Нічого не віддуває. Так, зробив отакий кліпсотримач, плюс кліпсу запхав, ще одну кліпсу. Ну що, попробуємо зафіксувати. Так, задній серп. Ну, він, коротше, получив, ви поняли. Його повидирало, значить він є задраний. Але тут ми нічого не зробимо. Нові кліпсочки, попідпаював тримачі. Сподіваюся, що все буде good. Можемо защолкувати. Так, відтак, як тут деформація менше, ми кліпсу дали глибше, ніж вона мала би йти. І у нас щілинка, бачите, повністю зникла, гарно запакувалася. Так, добре, защелкуємо кліпси, ті, що тут має стояти, одна знизу, одна з торця. І ця сторона у нас добре. З цієї сторони, щоб ви зрозуміли, я вирізав резинку, щоб хоч якесь було, бо якщо б не було цієї резинки, то взагалі була б діра. Прижати їх сильніше не можу, бо ну сам типа цей пластик таку форму має. Відносно цієї частини він добре йде, він типу як вигнутий. Як його приліпашити, хрен його знає. Я так там вже так щільно зробив. Тобто ця частина, бачите, прилягає, ця частина практично, ну, прилягає майже. А отут типу як роз'явлено. І інакше я зробити тут нічого не можу. Воно якраз по цьому участку найбільше задерлося, попоролося, її протиснуло, вивернуло. Я грів, грів, коротше, якось так. Лепше не буде.
Так, прочистили, промили сопличка. І у нас все як має бути, з файним напором псикає. Так, ще власник привіз у нас діодні лампи. Діодні лампи, бачите, зроблені під цей форм-фактор. Як цей формат називається, зараз скажу. Замальовано HD5 чи що то таке? Формат. Чи HG 5 9007, щось таке. Ну, що у нас є на діоді така маркировка. Ну, нема такої маркировки. Суть в чому, будемо зараз ставити, скажімо так, в штатні місця через цей штатний патрончик. Я надіюсь, що воно пролізе. Хоча ця штучка має вилазити, та вона вилазить. Цей корпусець він вилазить, тобто ми його перше заганяємо, а потім вставляємо через цей отвір лампочку. Так, вставили перший кондуктор, закрутили фіксатором і вставили лампочку. Лампочку вставляємо так, щоб поводок був вниз. І роз'єм. Давайте попробуємо включити світло, подивимося, чи є якась різниця в освітленні. Так. Ну, біле, дальнє. Ви знаєте. Я думаю, різниця на лице. Біле і просто таке ледь жовте. Давайте так само поміняємо і другу лампу. Ну що, світить нарядно, білим. Файнецько. Так, вроді би по списку все. Залишається власникові наконечник і рульова тяга. Я би, якщо цей ставити наконечник і тягу, то переважно такі маневри робляться і робиться розвал сходження. Відповідно, я для себе завжди роблю так. Шарову можна поміняти одну, а от наконечник рульову тягу, щоб не нарушати потім в майбутньому розвал, в випадку чогось, якщо ця буде нормально працювати, потім та відригне, міняти в парі. Поміняти. Ну, от рульова тяга ще така, що нормальна, а от наконечник реально люфтує. По колесу видно, і це колесо по-любому можливо і тарабанить.
Поверху, якщо та стойка була ще затягнута, то ця стойка зверху на гайці, не ця зовнішня, що на чашці, а та, що йде внутрішня, що само стягує сам підшипник, саму чашку опорну. Вона не була на штоку затягнута, тобто і могла стойка спокійно тут стукати. То вже завтра власник прийде, буде забирати, проїдеться і скаже, чи щось помінялось, чи кака була, кака лишилася. Так, зараз будемо розпаковувати другу фару і заодно замітив, що в фарі воно якесь є пластмасове сміття. Щось пробували скривати чи що. Коротше, є сліди ковиряння і там, і там. І ось тут. І ось тут. Коротше, були попитки вскривання, але поняли, що не канає. І якось так. Так, фари перелачувалися. Лак грубо накладався. Добре, давайте попробуємо ще цю фару вскрити. BMW, я вам зразу кажу, штопані гандони. Інакше слово не підбереш. Щоб ви поняли, ну в чому прикол? От дивіться. От. А от тут, от оцей участок, ні розділювач не бере, ні ніхіра, ну не можу просто ніяк відірвати і боюсь поламати корпус. Щоб ви розуміли, от коли йде діло розпакувати цю фару, тут підрозумівається, що фара зрізає, скло зрізається нахрен, все, що лишається, легонько вишпортується і вклеїться нове стекло. Ніхто такі фари не розділює. Ця фара не є, є фари, які називаються умовно розбірні. Умовно розбірні фари, от вони розділяються розділювачем. Розділювачем зараз покажу. Headlight Cold Glue Separator. Ось така штука є. Розділювач для таких герметиків. Фари, які мають бутиловий герметик, вони нагріваєш, розділилися без проблем. З ними легше працювати, взагалі бомба. Це, я не знаю, чи то просто через роки воно задубіло так, що його ні хрена не бере. Чи що, я вже стільки, щоб ви поняли, я набирав спеціально собі в цю баклашечку. І я вже всю майже баклажку використав. Вона була повна. Ну, блін. От корпус вже починає тріскати, це по-любому паяти прийдеться.
Ну ні в яку. Я вже і так шплінтую, і так шплінтую, роблю натяги, щоб це було максимально акуратно. Підігрівалося, заливалося, перший нагрів, нафігачу, знов підігріваю, знов фігачу. Ззовні, нема питань, ззовні герметик відстає, ну як відстає, все одно хрено відстає, але якимось чином хоч трошки відстає. Тут клей зайшов всередину з тої сторони, він ніяк не протікає і він, сука, так міцно тримається, що просто аж страшно. Так, фару нарешті вскрив. Є у нас тут один неприємний момент тут і неприємний момент ось тут. От він. Завтра ми це діло почихаємо, повичищаємо герметик старий. Попаяємо так само, як і ту фару. І все, і там вже власник собі хай вирішує, сам він буде спаковувати, чи я йому спакую лінзи, ну, не знаю. Переважно міняється задня частина, але власник захотів, я так поняв, напевно, і цей сегмент теж щось поміняти. Чи як там буде, не знаю. Будуть ставитися сюди ледовські білед лінзи, тому тут буде щось, напевно, цікавіше. Добре, це вже будемо завтра дозбирати, бо як не як, дивіться, яка година, я ще в гаражі. Все, завершуємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Завтра, в принципі, завтра, я думаю, буде продовження. Цей автомобіль вже завтра поїде. А нас чекає ось таке чудо. Подивимося, можливо, будемо про нього знімати. Можливо і ні, ну, але таке, побачимо.